Хокейний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS в рамках Української хокейної ліги. Сьогодні, у неділю, дев'ятнадцятого жовтня, відбудеться матч Шторм Одеса Сокіл Київ. Щодо таблиці, ще поки рано робити висновки і аналізувати таблицю. По два, по три матчі, там тільки Одещина зіграла чотири матчі. А так, взагалі-то, дуже поки що мало матеріалу для вивчення в цьому напрямку. Так що ми просто поки будемо займатися сухими прогнозами, з вашого дозволу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Я дуже вдячний вам за вашу підтримку, за те, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Отже, друзі, я пропоную свій варіант прогнозу. Ви пропонуєте свій. Бажано це робити до початку матчу. Або ж хоча б під час матчу. Але коли ми вже будемо знати результат, ну якось некоректно вже висловлювати, що ти такий сякий, ти ніякий прогнозист, ти слабак і так далі. А ви які? Який ви прогнозист? Я роблю вам виклик. Кидаю вам виклик. Я кажу, що у сьогоднішньому матчі Шторм Одеса, Сокіл Київ буде забито обидвома клубами по дві шайби, як мінімум. Тобто, самий мінімальний, який може бути рахунок сьогодні, два два. Але все ж таки, сподіваюсь, що мінімально, але Сокіл виграє. Або ж три два, або ж чотири два, або чотири три. Сокіл виграє. Або ж два два чи три три і через овертайми, через буліти. Одним словом, мій варіант прогнозу. Шторм Сокіл, тотал більше двох кожного з клубів. Тобто кожна з команд заб'є по дві шайби як мінімум, а можливо і більше. От таким чином ви почули мою пропозицію. Чекаю від вас на е, ваші варіанти прогнозів, друзі. Вболіваємо за свої улюблені клуби, хай вони частіше вас тішать своїми результатами, звитягами і досягненнями. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте про збори на зарядну станцію EcoFlow. Реквізити в описі і в закріпленому коментарі. Підписуємося, хто ще не підписався, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка від вас. Дякую, що ви у мене є. Скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, всім па-па.